Ну, черговий гридень. Вітаю вас. Гридень непростий, а один із самих вирішальних матчів цього сезону у нас. Приймаємо "Карбон" черкаський. Поступили всім Кубку Першина. Поступили з півфіналі Кубка дорогою до фіналу і до Кубка. Ну що, поборемось за чемпіонство. Останні такі випробувальні матчі.
Після прикрої, такої важкої, болючої, незбагненної поразки в Гераїмовці проти Урагана Цетус у тепличника було тиждень до поєдинку проти лідера чемпіонату черкаського "Карбону".
Якщо легенький, то можна. Чужик не чужик. Вовика, блядь, вправо.
Володимирович, а хто вас після цього складати докупи буде?
Ніхто, блядь. Діма, не складати будуть, а будуть ще ого.
Ого!
Дякувати.
Як бачите, така обстановка роздягальні робоча. Чим відрізняються тепличники? Стабільністю складу, гри і є досвід психологічного налаштування і виходу навіть з надскладних таких турнірних ситуацій. Абсолютно всі розуміли, що відставання від лідера на 6 очок і на короткій дистанції, яка залишилася, не залишала жодного права на помилку. Тільки перемога могла залишити тепличників в чемпіонській гонці, назвемо це так. Поєдинок викликав інтерес, як для нинішніх часів воєнних. На стадіоні зібралося декілька сот уболівальників, як на мене, то найбільше цього року прийшло, тому що всі очікували справжньої такої футбольної битви. Плюс у тепличників вже була така нагальна потреба реваншуватися. Зуб на "Карбон" цього року на виїзді три матчі, всі три програли в різних турнірах, і потрібно було брати вже цей реванш. Ну і ось команди виходять традиційно під звуки козацького маршу на стадіон, на поле стадіону у Паланці.
Шановні присутні, вітаємо вас на нашому стадіоні. Розпочнеться поєдинок чемпіонату Черкаської області Дефенда Ліга. Рівняння на прапор України.
Усміхнеться доля, згинуть.
Наші вороженьки, як роса на
Ну і, власне, про саму гру. Не лише тепличники розуміли ціну цього матчу. Класичний матч за так званих 6 очок, за 6 золотих очок. Три команди борються цього сезону за чемпіонство, вже це очевидно. Карбон, власне, УТК і Базис. Ну і матчі між цими командами набувають такої особливої цінності, результат матчу між цими командами. В першому таймі було дуже багато боротьби в тих моментах, коли суперники не встигали за опонентами, вони не гнушалися фолити відразу, аби найменші перспективні атаки зривати на корню. Тому було чимало фолів, боротьби. Власне, гольових моментів було створено небагато. Ну і, власне, цього і очікували від цього поєдинку. А що, хотіли відкрити якоїсь гри, то ні. Що у тебе за футболка? Що у тебе за футболка?
Казанюк.
Казанюк. А що у тебе спереді там щось хтось понаписував?
Да.
А що там?
Сьогодні ще будемо збирати автографи.
Умнічка. Вболіваєш за УТК?
Так.
Молодець. Бачите, яка вболівальниця. Взагалі дуже приємно, що на стадіоні Паланці чимало діток. Ось дивіться, ще один, можливо, юний майбутній Модрич, тільки український, споглядав під наглядом старших за поєдинком. Ну, а якщо повернутися до подій на полі, то до перерви вболівальники забитих м'ячів не побачили ні в одні, ні в інші ворота. І, власне, рахунок 0-0 був за перші 45 хвилин, як по мені, закономірний. Цікавим важливим моментом було, що турбувало багатьох уболівальників, кому Олександр Федорович віддасть перевагу на позиції голкіпера. Ну і тут важливий момент, що характеризує про психологічне налаштування, вміння підопічних головного тренера команди тепличників, взагалі про обстановку в колективі. Олександр Федорович віддав перевагу перед, ну, можливо, не то, що віддав перевагу, якби він поставив на позицію номер 1 на досвідченого Володимира Щербину, всі б це зрозуміли, тому що Євгеній Холіч в попередньому поєдинку все-таки припустився помилок. Але головний тренер тепличників повірив у Євгенія, і знову він вийшов у стартовому складі. І я більше ніж впевнений, що на майбутнє це такий дуже важливий імпульс для впевненості в Євгенію, тому що якщо у будь-якого гравця тренер його вірить, ну а ось Микола Васильович появився на стадіоні, він завжди намагається відвідувати домашні поєдинки, це, власне, наш <laughs> батько і футбольного клубу УТК.
Ну, попри те, що в першому таймі не вдалося здобути перевагу, бачите, така робоча обстановка, імпровізований роздягальні. Погода була тепла, тому футболісти вирішили бути не в роздягальні, а на дворі. Аналіз гри, ніяких надмірних емоцій. Ну, потрібно на полі здобувати результат, а не криками, якимось іншими криками. Ну і ось розпочався другий тайм. Бачите, що буквально на першій хвилині тепличники відкрили рахунок, дальнім ударом зробив це Віталій Зоря. Такий вдалий початок тайму окрилив і футболістів, взагалі тепличників, і, власне, Віталія Заря. Він перші хвилини другого тайму буквально тероризував захист гостей. І якби не впевнені дії їхнього голкіпера Дейнеки, то, можливо, б питання про переможця в цьому поєдинку було б знято, набагато раніше. Голкіпер неодноразово, як мінімум декілька разів, рятував черкащан від ще одного пропущеного м'яча, демонструючи реакцію і майстерність. Ну, віддамо належне супернику. А взагалі відчувалося, що тепличники переламують хід поєдинку, але рахунок залишався досить слизький. І ми, на жаль, маємо вже досвід, от як в попередньому поєдинку проти Урагана Цетос мінімальна перевага за такої навіть впевненої гри, вона не принесла нам тоді перемоги. Отож потрібно було зафіксувати перевагу у відповідному рахунку на табло. Тим паче моменти були, ми їх до певного пори не реалізовували, а на, скажімо так, будь-який досвідчений футболіст або вболівальник навіть, він знає, що якщо не забиваєш ти, то пропускаєш, забивають тобі. Ось момент, який стурбував всіх, Віталій Заря опинився на газоні, він був один з найкращих на полі, і травма його, вона, була дуже недоречна. Травми не бувають доречними взагалі. Але, на щастя, Віталій Заря продовжив гру, і тепличники продовжили тиснути. Всі очікували той такий потрібний другий гол. Ми чули юні вболівальники, вони вже кричали, що буде гол, вони в це вірили, але його до пори до часу не було, поки нарешті всередині другого тайму він стався до шаленої радості і забив його Артем Король.
Давай, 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 Кость, давай!
Ну і минулого року гол Артема Короля в падінні через себе саме ворота Карбону був такий мега емоційний. І цього разу теж воно викликало шквал, бурю емоцій. Відчуйте їх зараз.
Так, це був справжній вибух емоцій. Ну і ще у нас є резерв, на який може зараз головний тренер УТК розраховувати, підсилювати гру. І в кінці гри пішли заміни, які не послабили гру тепличників. Взагалі, після того рахунок став 2-0. Попри намагання гостей відігратися, врятувати гру, була впевненість в тому, що цього дня тепличники перемогу вже не віддадуть. По настрою, налаштуванню абсолютно кожного футболіста тепличників було видно, що вони сьогодні вийшли максимально таки по-спортивному злі на поєдинок. І хоча б третього м'яча вони не забили, але і шансів практично гостям врятуватися або навіть забити гол престижу вони не дали. Дума, там порядок?
Сумасшедший порядок.
Чия школа?
Моя.
Хорош. Прихильники тепличників отримали сьогодні того дня максимум позитивних емоцій від гри команди, від результату. Ну а власне сам колектив повернувся до чемпіонської гонки. Заслужено повернувся. Ну от наразі УТК відстає від Карбона на 3 очки, ну і від Базиса на 3 очки, тому що в цьому турі Базис здобув свою перемогу. І отож маємо таку турнірну таблицю, де на горі два клуби, які мають порівну очок, і за ними на 3 очка відстає ФК УТК. В наступному турі виїзд до минулорічного чемпіона золотоніжського профі-спорта. Красавчик. А після профіспорта знову в Паланці, це 14 вересня, поєдинок між претендентами на чемпіонство. УТК буде приймати Базис, дербі Уманщини. Ну, чуєте оплески тим, хто заслужив їх сьогодні. Ну, запрошую вас на дербі Уманщини. Буде точно весело по футбольному, цікаво, ну і думаю, що вогненно.
Браво. Федорович, браво. Ми це зробили. Браво. Хорош. Браво. Давай. Молодці. Хорош. Хорош, Денчик. Жека красавчик. Жека, два слова скажеш? Ну ти задоволена?
Да.
Що скажеш по ігрі?
Шикарно, вообще идеально.
Да, Вікторович.
Михайлович, я обіцяв нашому вболівальнику подарити футболку нашого клубу УТК «Ятрань». Ось я роблю цей подарок нашому відданому вболівальнику.
Одного з самих відданих.
Дуже, дуже, дуже дякую. І можна підпис, будь ласка? Натяни мені.
Я не питав, ми заїхали, ну я думаю,
Все, щасливо.
Я як випити хочу, я, блядь, з Одеси прилетів, блядь.
Михайлович. Вітаю.
Ну я,
Педик?
Ребята, якщо хтось не знає, повідомлення писав Жека.
Що, він преміальний нам сьогодні приїхав?
Просто пожав йому руку.
Жека, де
Хорош, хорош, хорош. Бля, Віталій, ти перший раз за штрафної забив.
Там якраз вітер
Євгеній, моя підтримка. Молодці, пацани, молодці, віддавалися. Ми болівали так і далі. Так і далі тримали.
Михайлович, може, це не треба знімати?
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Заслужили. Тьома, скажи два слова.
Победой!
Добрий день усім вам, хлопці. Дякую вам за сьогоднішню класну гру. Всі досконало працювали, молодці, особливо чувствується дух такий войовничий. Тренеру спасибі, що на сьогоднішню гру появилася, звісно, інтрига в чемпіонаті. Ну, так що дякую вам всім.
Дякую.
Бачите, навіть отець Олександр нас з нами сьогодні. Ну, ангел-хранителя вам.
Олександр Федорович, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою над "Карбоном". Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Дякую за привітання. Ну, звичайно, як і очікувалось, гра була дуже важка. Думаю, і для нас, і для суперника, і важлива в плані турнірної таблиці. Ми своєю якби перемогою, можна сказати так, повернулися в гру. Вся інтрига в чемпіонаті, мабуть, ще попереду. На жаль, вже не все залежить від нас, але я думаю, що після такої гри ми маємо все робити залежне, щоб інтрига була до останнього туру.
Таке питання. У вас була проблема визначитися з воротарською позицією на цей поєдинок?
Ну, якщо брати по гарячим, як то кажуть, слідам, то, звичайно, після гри з Ураганом була така якби проблема, і коли вже якби відійшов і пройшов деякий час, і так вже помірковано подивились на це все, то вирішили, що ну, не може там якби один момент поставити перед вибором. У нас якби ми стараємося довіряти своїм футболістам, і я думаю, що сьогоднішньою своєю надійною грою Женя доказав, що він дуже класний воротар. Я надіюсь, що йому це тільки додасть впевненості в наступних іграх.
Ну, я думаю, що такий крок з боку тренера, от вас як тренера, довіра, вона дасть імпульс Жені на майбутнє. І сьогоднішня гра, мабуть, підтвердження.
Ну, я ще раз кажу, що може і так, і дуже добре буде, якщо дійсно він буде впевнений в собі в наступних матчах і буде допомагати команді в кожній наступній грі.
Дякую.
За рахунок чого сьогодні вашій команді вдалося здобути такого результату? Чи, можливо, якісь зробили висновки з попередніх матчів?
Сьогодні, перш за все, хочу подякувати своїм хлопцям. Вони дійсно були командою на полі. За підтримки наших улюблених глядачів. Вони нас теж на цьому стадіоні женуть тільки вперед. І якби ці всі якби моменти, мабуть, і вилились в таку важку, але я рахую, що для нас ця перемога була закономірною сьогодні.
Наступна гра у вас з Базисом. Як плануєте налаштовувати, чи вийде у вашій команди взяти реванш, та якісь, можливо, будуть схеми?
Наступна гра у нас в Золотоноші з Профіспортом.
Я тоді вибачаюсь.
Да, ми її теж якби не скидуємо з рахунку. Це теж далекий, мабуть, самий дальній виїзд. І не такий простий, як здається. Спочатку ми якби маємо там відіграти матч, а тоді вже будемо думати і про базис.
А якщо оцінювати Профіспорт з першим колом і другим колом, чи переглядали ви матчі попередні і як зараз команда виглядає? Чи змінилась вона, точніше, з періоду першого кола?
Ну, чесно кажучи, я дивився буквально трішечки їхню гру, але те, що вони там змінилися, да, можна сказати, від них пішли ведучі футболісти, але, як на мою думку, команда як команда стала міцнішою. Вони розуміють, що в них нема кому більше працювати і індивідуально, і вони за рахунок цього, за рахунок командної гри будуть, я так думаю, будуть строїти свої наступні ігри.
Дякую вам велике. Успіхів вам в майбутньому.
Дякую.
Так, ну, почнемо.
Вадиме, по-перше, дякую за гру. І традиційно ви "Карбон" представляєте на післяматчевому інтерв'ю. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок проти УТК.
Доброго дня. В першу чергу, знову ж таки, дякую Збройним силам. Нам дають змогу грати в футбол. Стосовно гри, така бойова гра, дуже насичена, багато зіткнень, багато такої чоловічої боротьби. Думаю, оцей швидкий гол на початку другого тайму нас трішки, так скажімо, зламав. Було важко потім знайти свої моменти. Команда УТК опустилась нижче, вибігала в гарні контратаки. Забили ще другий м'яч. Тому, в принципі, їх вітаю з перемогою, але шанс ще попереду є. 5 ігор у нас. Я думаю, що якщо ми зберемося добре.
Ну, попереду і старт в аматорському кубку України. Ви даєте п'ят.
Будемо старатися поєднувати двоє змагань. В середу стартуємо, граємо в БД. Всіх запрошувальників з області. Будемо все гарно представити наш край. Супер. Думаю, що нам все
Дякую щиро.
Що сьогодні у вашої команди не вийшло для того, щоб взяти мінімум нічию, можливо, позитивний результат?
В першу реалізації також були моменти на першого тайму, всі були моменти. Де, я думаю, така гра завжди з УТК. Хто перший забив, той здебільшого завжди перемагає. Дуже складно потім відігратися. Тому, скажімо, реалізація десь трошки не діє. Новий партнер команди. Треба ще, скажімо так, попати на деякі моменти.
Як оціниш новачків команди, кого можеш люди Володимирного виходить з ним гра і як відновлює?
Новачків у нас досить таки багато, але їх знаю особисто, грав з багатьма в команді, з Вадимом провів багато часу і в ЛЮД Черкасах, і в команді. І тому гарні якості, будемо як допомагати йому розвивати потенціал. Сподіваюся, що в майбутньому допоможе команді ще більше.
Також сказало, що в середу у вас ви стартуєте в чемпіонаті, точніше в клубі серед аматорів. Команда ваша суперник старт Нові Санжари. Що можеш сказати про команду, що знаєш і за рахунок кого будете добивати позитивного результату?
Команда досить погана для виконавців з цієї команди. Думаю, наш план вийде, це бажання, бо які там стадії було, думаю, буде не так багато, буде більше знову ж таки боротьби. І хто реалізує свої моменти, той, думаю, пройде на раунд.
Чи не буде що команди тема, як команда грає на синтетичних полях, а Лебедине поле?
Ну, може бути відверто, трошки є це. Ми приймемо на полі. Сьогодні приїхали. Було трішки вато фізично, ноги підсіли, тому думаю, що це може відіграти якийсь певний момент, але буде, думаю, не саме ключове. Тому є час відновити трішки і набратися сили і в середу продовжувати нашу, сподіваюся, нашу гру.
І мені питання, як ваша команда буде суміщати, тому що дві гри в неділю, це для кожної аматорської команди дуже важко. Чи вийде у вас команда?
Ну, у нас досить таки багато виконавців гарного рівня. Я думаю, що тренера подумають, як правильно наладити правильно сторону, ще слабкі суперники і фізично, таки ми тренуємо тиждень, думаю, що все буде добре.
Дякую вам, успіхів і в середу в майбутньому вашій команді.
Дякую.